Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам трикімнатну квартиру до оренди, яка розташована по вулиці Гоголя, 453. Квартира знаходиться на третьому поверсі цегляного 10-поверхового будинку. Є всі необхідні меблі та техніка. Встановлені індивідуальні лічильники. На тепло також встановлений індивідуальний лічильник. Вітальня, плазмовий телевізор та кондиціонер є. Бачите, ремонт не геть свіжий, але квартира чистесенька. Все в гарному стані. Тут встановлені у нас лічильники, спальня майбутніх орендарів, балкон з видом на подвір'я, санвузол, досить просторий, встановлений бойлер, пральна машина. Також ще одна кімната, колись була дитяча спальня. Частково мебльована і з окремим балконом. Балкон виходить на вулицю Гоголя. Якщо у вас залишились додаткові питання, телефонуйте, пишіть Дірект, на все надамо відповідь. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. І, до речі, ціна даної квартири складає 15 тисяч гривень плюс комунальні послуги.